Я намагалася включитися в якусь активну діяльність, але, я думаю, для багатьох з нас ми не знали так, за що хапатися, чи кудись відвести речі, чи якось допомагати, що взагалі відбувається. Звичайно, рідні в Україні, хвилювання за рідних в Україні. Уже влітку 22-го року я пройшла курс, так званий як помічник інтеграції, Інтеграціон Лотсенен в Гісенському волонтерському центрі. Тобто я побачила свою роль, я, напевно, почала відчувати себе частиною діаспори саме у 22-му році, до того я не замислювалась. Але я побачила свою роль як певного посередника між німецьким суспільством і українськими новоприбулими. Тобто я пройшла ці курси і почала допомагати в перекладах, в банках, в школах, тобто десь в цьому я себе знайшла. Також, наприклад, був досить високий запит на переклад екскурсій, тобто люди, які приїжджали, їм треба було теж якось відволіктися від подій, які відбувалися.
Мгм.
Я допомагала громадським організаціям. Далі з переїздом у Вісбаден ми переїхали через роботу чоловіка. Тут я долучилася до Карітасу, теж з перекладами. Зараз працюю теж в іншій організації ВІФ і хочу отримати сертифікацію так званого мовного і культурного посередника. Тому що це не просто переклад, треба пояснювати певні нюанси. Наприклад, не всі навіть чиновники знають, що таке 24-й параграф і чим він відрізняється так від інших умов для інших національностей, для інших біженців. Або для них назви міст Одеса, Херсон, ну, не завжди зрозумілі, що саме так, що саме стоїть за цими містами.
Мгм.
Тобто це така як моя додаткова спеціальність, але саме завдяки цій діяльності я можу трохи спостерігати, так, бути включеним в життя мігрантів, розуміти їхні потреби тощо. Тобто я не використовую ці дані для мого дослідження, але це дає мені змогу якби глибше розуміти міграційні процеси.
Мгм.
Ось. Зараз моє дослідження підтримано фондом Герди Хенкель. Я маю чудову можливість співпрацювати з відомими істориками, такими як Андреа Пето, Берхард Клеберг, Діна Гусейнова. Тобто це формує мене теж як науковця, бо та війна, яку ми маємо зараз, порівняти з тим, що було в Другій світовій війні, наприклад, цей феномен вимушеної міграції, це не вперше відбувається так в історії.
євреї німецького походження змушені були покинути Німеччину після указів, які їх дискримінували, які забороняли їм працю тощо. І тут важливим є момент, наскільки потужною стала ця міграція в Британії, в Сполучених Штатах. Тобто це науковці світового рівня, так? Це Ханна Арендт, це Ейнштейн, тобто і природничі, і соціальні науки. Ця хвиля міграції була надзвичайно потужною, і коли я дивлюся на сучасну інтелектуальну міграцію, я певним чином з України, я думаю, а що далі, так, який слід ми залишимо в історії. Я бачу, як люди об'єднуються. Я теж стала однією з співзасновниць наукової мережі «Візіон України» в 22-му році. Тобто, наскільки ми стаємо сильнішими в цій міграції, так, коли ми об'єднуємося. Звичайно, вимушена міграція – це про втрату, про біль, про багато речей таких неприємних, але це подолання цієї травми, так, воно створює багато можливостей і може, ну, бути надзвичайно позитивним в результаті.
А от була ця співпраця також з українськими колегами? Чи це були переважно західні всі представники, науковці в межах таких проєктів?
Звичайно, була співпраця і з українськими колегами, і також з німецькими колегами, які почали цікавитись, так, Україною. Особливо співпраця з українськими колегами, я б сказала, в межах фонду Volkswagen, оскільки це три команди, одна в Інституті української мови в Києві Національної академії наук під керівництвом Світлани Соколової, одна команда в Ужгородському університеті під керівництвом Галини Шумицької, і також гуманітарний університет в Ізмаїлі під керівництвом Андрія Колесникова. Тобто співпраця з цими всіма колегами була надзвичайно для мене продуктивною. Наприклад, з пані Галиною Шумицькою ми зараз здійснюємо проект для Українського інституту з дослідження стану викладання української мови в Німеччині, Польщі та Франції. Тобто ці зв'язки, вони далі тривають, вони розвиваються, вони також стали, ну, для мене надзвичайно дружніми, теплими, людськими. Завдяки одній конференції, яку я організовувала в Гісені про майбутнє слов'янських мов, Ми таким чином розвернули проект про майбутнє російської мови, так, російської мовної політики.
Мгм.
Я познайомилася з надзвичайно приємним українським колегою, який з 90-х років живе у Лондоні, Алексом Кругловим, лінгвістом. І теж наша співпраця дуже продуктивна.
Мгм.
Ми разом організували конференцію у Лондоні. Зараз подали заявку на ще одну, тобто постійно спілкуємося, підтримуємо одне одного. І це дуже видно в наших публікаціях. Тобто Алекс, наприклад, зараз написав передмову до книги, яку ми разом з іншою українською колегою Людмилою Підкоймухою та ще двома шведськими дослідниками редагуємо. Вже чекаємо з друку про мовні конфлікти в Україні, Грузії та в Балтиці. Тобто, знову ж таки, ця порівняльна регіональна перспектива мене не покидає також. Тобто студенти можуть знаходитися в Німеччині, але при цьому також навчатися в Німеччині, але при цьому також отримувати подвійний диплом, також могилянський. І зараз це стало трендом. Тобто я бачу, що різні університети в Україні та Німеччині починають розвивати такі програми. Тобто я не є частиною, скажімо, адміністрування цих програм, але мене надзвичайно тішить, що такі проекти відбуваються, що ця співпраця поглиблюється.
Мгм.
Також був проект Ukraine Digital, коли курси одночасно велися і українським викладачем, і німецьким. Аудиторія теж була студенти і Могилянки, і Гісенського університету. В Ерфурті українські студії, на жаль, не є сильно розвинені, навіть факультет славістики, як кафедра славістики була, але, наскільки я чула, закривається. Я афілійована з кафедрою історії науки, тобто це не є центр дослідження Східної Європи, вони не спеціалізуються на регіональних студіях, але я бачу в цьому теж якби свій внесок такий, щоб показати український кейс, так, української інтелектуальної міграції і відкрити його для тих німецьких колег, які займаються історією психоаналізу, наприклад, так. Тобто і я отримую надзвичайно потужний фідбек від цих людей, так. Вони рекомендують і методи, і літературу, і, ну, цей обмін, мені здається, теж надзвичайно важливим не замикати українські студії в межах регіональних студій, а виходити на такі майданчики, де ми є експертами не тільки в Україні, так, ми знаємо щось не тільки про українську міграцію, ми знаємо щось про міграційні процеси загалом, так, тобто трошки розширювати ці бульбашки, це теж дуже важливо.
Виклики є різні, те, що так звана втома від українського питання, так, Ukraine Fatigue, яку ми маємо в Європі, але з іншого боку, я бачу цю втому і в науковців, які залишаються в Україні, так, вони втомлені, скажімо, подаватися на 1000 стипендій, постійно отримувати 500 відмов і далі, і далі подаватися, так. Тобто їм хочеться теж більшої стабільності, менших тимчасових проєктів, а чогось, що глибше, так, і більше їх підтримує фінансово. Там, де вони бачать свою експертизу, бачать, що їх чують, запрошують як експертів, а не просто людей, які потребують допомоги, так. Тобто це те, що часто я чую в інтерв'ю, що українські мігранти, вони знижені до цієї ролі, їм треба допомогти, так, і їх не бачать як на рівних експертів. Я думаю, що в цьому великий виклик для західних науковців побачити в українських науковцях когось, хто є на рівних з ними і має експертизу глибоку в країні, знає, є носієм мови, знає чудову культуру.
Мгм.
Часто теж те, що я описую зараз в своїх статтях, це те, що нас сприймають як надто емоційних, травмованих, і таким чином нам не дають голос. Бо, ну, це надто емоційна людина, вона нічого нам не зможе сказати, особливо це в контексті Німеччини, яка є страшенно раціональною. Тобто, можливо, французи десь більше прислухаються, чи італійці до емоційних аргументів, а в Німеччині це якби тебе трошки відсунуть в сторону.
Мгм.
Але це теж змінюється. Я бачу з дискусій на семінарі в Ерфурті, я давала свою статтю, ну, як чернетку, для дискусії з колегами. І тут одна колега каже, ну це такий дуже емоційний текст. І я думаю, зараз вона скаже, треба це якось так переробити. А вона каже, от я розумію, що це початок, ви там далі будете ще теорію підтягувати, але тримайте цей фокус, що він має бути емоційним. Тобто не відсувайте емоції в сторону. Ну і це те, що ми маємо зараз, загальний тренд, це такий так званий емоційний поворот, так, тобто враховувати те, що кожен науковець є суб'єктивним, він є носієм певних емоцій, цінностей, ідеологій, він не може їх просто відсунути в сторону, він може їх пояснити, так. Тобто це те, що теж під час війни, як ми можемо бути неемоційними в цій ситуації, так. Тобто це певний виклик, але мені здається, це те, що трошки якби змінює саме німецьке суспільство і німецьку академію загалом, яка звикла бути дуже об'єктивною, дуже сухою і трохи закритою до емоцій. Це те, що трансформує, і ми можемо позитивний розвиток в цьому напрямку принести також. Хочу звернути увагу не тільки на тих, хто мігрував, а на тих, хто залишився в Україні. Наш проект, в якому я зараз працюю, називається «Захист академічних кіл в зоні ризику». Але коли ми чуємо «Scholar at Risk», ми часто асоціюємо це з тими, хто виїхав. А як щодо тих, хто перебувають в окопах, наприклад, хто є ветеранами війни науковці? Ми маємо такий приклад медійний Федіра Шандора, так, професора Ужгородського університету, який продовжував читати лекції онлайн з окопів. Зараз є дипломатом, послом України в Угорщині. Але це медійний приклад, а скільки ще сотень людей, так, які стоять за ним. Звичайно, не всі можуть читати лекції з окопів. Я вже провела кілька пілотних інтерв'ю і побачила, які виклики за цим стоять. Одне, наприклад, інтерв'ю з професоркою Юлією Вишницькою з Києва, яка щодня плете камуфляжні сітки, присвячує цьому 5-6 годин на день і при цьому продовжує наукову діяльність, продовжує викладати, часом підключається до онлайн-конференцій саме з того середовища, де люди плетуть сітки, вони теж включені в науку тоді виходять, так? Або Павло Манько, він геодезист, і в нас не вийшло навіть відео, так, тому що він в відділі тилового забезпечення, але постійні обов'язки, і я надсилала йому питання в чаті, він записував голосові повідомлення. Тобто це як це взагалі змінює науку як таку, тому що, звичайно, для мене найважливіший момент це безпека людей, так, які перебувають. І знову ж таки я звертаюсь до історії, бачу, що про це теж уже написано щодо Другої світової, так, а навіть Першої світової, як науковці, так під час війни, якою була їхня роль науковців, теж книжок, наприклад, це теж важливо інтелектуальної продукції. Зараз є ініціативи культурних сил «Передай книгу на фронт», і це не щось нове, це те, що американці робили ще під час Першої світової, це були мільйони книжок, які висилали на фронт, щоб підтримати бойовий дух. Тобто ми якби частина цієї цілої історії. І подивитись на ці взаємозв'язки, це те, що мені дуже цікаво. Тому я б хотіла продовжувати в цьому напрямку зараз саме щодо розширення поняття, що таке науковець в ризику. Тобто це той, хто бере участь в бойових діях теж, бо про це на офіційному сайті Scholars at Risk не зазначено прямо.
А наразі цей проєкт – це більше про тих, хто виїхав?
Більше про тих, хто виїхав, хоча в мене серед моїх респондентів є, я порахувала, тобто це більше 20 інтерв'ю зараз, але є 5 людей, які повернулися. То це теж цікавий аспект, так? Що вони привезли з собою, які ідеї, який досвід, як це впливає на те, як вони викладають в Україні, так, чи підтримують вони зв'язок з колегами в Європі. У мене в основному це ті, хто були в Німеччині. Чому вони повернулися? Чи планують вони знову ж таки податися ще раз на стипендію? Теж цікавий випадок. Одна респондентка, я запитала її, ну, я знаю, що ти повернулася вже в Україну, які там знання ти з собою привезла. А вона написала мені: я не повернулася, бо я не можу повернутися саме в Херсон, тобто я не можу вернутися в свій дім, тому в мене нема цього відчуття, що я взагалі повернулася, так? Я в Україні, але, ну, я не повернулася повністю, так? Тобто наскільки, які емоції це викликає цей рух, теж для багатьох це є теж способом, певне, якби життя в русі, так, відволіктися від проблем. І постійні якби перетинання кордонів – це те, що допомагає не відчувати цю відсутність коренів, які залишились чи в Маріуполі, чи в Херсоні, чи в інших містах, в які зараз важко повернутися.
Дуже цікаво, це перетинається з цим проєктом, можна так сказати, цілком. А скільки вже триває цей проєкт, на якому етапі наразі?
Триває рік, ще один рік у нас попереду. Ми на етапі завершення своїх розділів до колективної монографії. Мене надзвичайно надихнула лекція нашої колеги з Візіон України Тетяни Клуберт-Хоган про речі, які люди, які українські жінки, вимушені мігрантки, брали з собою. І я якось захопилася цим, і мої два розділи, перший називається «Ранок тисячі валіз». Це цитата однієї з респонденток. Тобто я якби символічно розпаковую ці валізи, що люди брали з собою, що не змогли взяти, що забули, що набули в процесі міграції, але через речі якби показати їхню історію. Один з таких найбільших символів міграції, який я для себе відкрила, це равлик. Одна з наймолодша фактично респондентка з Києва, яка повернулася зараз в Україну, брала з собою равлика в дорогу. Це була її домашній улюбленець, і так вона з ним їхала. І в інтерв'ю вона теж згадала вірш Сергія Жадана «Чекають вечора люди, схожі на равликів». Це надзвичайно потужний вірш, який передає цей феномен міграції. Що візьмеш ти, малий равлику, з собою зі свого спаленого дому, перш за все віру в те, що ти обов'язково повернешся. Я думаю, ці рядки абсолютно передають. І я почала відкривати для себе, наскільки цей символ присутній в українській культурі сучасній. Наприклад, у фільмі документальному «Порцелянова війна» теж символ равлика як символ біженства. Тобто наскільки ідеї виникають в різних митців, так? Потім постер креативної студії «Аграфка» теж передає цей символ хлопчика з рюкзаком на плечах, і цей наплічник, він у формі дерева з вирваним корінням і теж нагадує равлика, наскільки це символізує і ситуацію в освіті, коли мільйони так українських дітей в іншій системі освіті або паралельно. І для мене стало цікавим порівняти цю індивідуальну пам'ять моїх респондентів з тим, що відбувається в культурі теж, так. Документальні фільми, наприклад, теж «20 днів в Маріуполі», там символ взуття, так, це символ. Або, наприклад, кадр крупним планом, коли багато взуття і діти в бомбосховищі, або скривавлені кросівки підлітка, який загинув. Тобто це як символ дороги, символ певних змін. Ну, тобто, як перетинається індивідуальна і культурна або колективна пам'ять, це теж стало для мене дуже цікавим. Тобто я якось в собі відчула цю ідентичність такого гуманітарія, так, який може з різних сторін подивитися. І наша мова – це теж те, що ми несемо з собою завжди. Цю тезу я прочитала в Дерріди, про те, що для мігрантів мова – це такий останній прихисток, це те, що завжди з ними, це їхня батьківщина. Тобто історії наші, те, як ми говоримо, те, як ми думаємо, це те, що завжди з нами, за нашими плечима. Навіть якщо людина каже, я нічого не брала з собою, вона б дуже багато з собою везе, насправді так.
А чи є вже якісь публікації в межах цього проєкту?
Ми зосереджені на монографії. Я робила тільки коротку публікацію теж для цікавого видання Ukrainian Quarterly, американське діаспорне видання, так, в якому, наприклад, ну, тобто ми на LinkedIn з головним редактором якось так він написав, чим ви займаєтесь, він представник теж української діаспори в Америці. Ну і це журнал, якому вже десятки років, і в якому публікувався, наприклад, Віктор Ющенко. Тобто це для мене був такий, якби, просто як опис проекту. І також готую, я вирішила, що важливо цю тематику порушувати в міжнародних таких підручниках, так, International Handbooks для Routledge. Тобто це та книга, яку візьмуть студенти в дуже багатьох університетах. А інше питання, яке мене так в інтерв'ю зацікавило, по якому я робила вже теж доповіді, це продукування знання під час війни, тобто чи наша продуктивність вона падає, чи навпаки підвищується, як ми бачимо ці хвилі. Тобто я не роблю статистичний аналіз, хоча є дані теж про те, наскільки впала кількість публікацій у 2022 році, наприклад. Але якщо ми дивимося на гуманітарні науки, ми бачимо, як ця лінія рухається дуже вверх, так, ми бачимо переклади Шевченка, Лесі Українки зараз німецькою, ми бачимо, як зростає серія «Українські голоси» в видавництві «Ібідем». Ми бачимо дуже багато нових жанрів, таких як автоетнографія, коли люди описують свій власний досвід. Я також елементи включаю в свої статті. Наприклад, я б хотіла згадати такий важливий текст українсько-американської дослідниці Дар'ї Цимбалюк «Не впадайте в відчай», «Do not despair», де вона якби робить, це жанр називається лист до науковців з тих країн, на яких Росія нападе наступною.
Вона робить таке застереження і описує наш стан, так, в якому ми перебуваємо. Наприклад, що ми не забуваємо, що це наш привілей, так, отримувати ці стипендії, і ми не забуваємо цю ціну, яка стоїть за цим привілеєм. Так. Тобто це для нас, можливо, збоку для когось виглядає, ну, українці, вони ж там насолоджуються цим, так, академічною мобільністю, але є інший бік цієї медалі, так, те, що це насправді вимушена міграція, а не академічна мобільність, так, і вона несе з собою всі тягарі цієї вимушеної міграції.